Сімейні традиції. У вересні повертається сезон затемнень. У першій декаді місяця на нас чекає повне місячне затемнення, а в останній – сонячне. Вересень обіцяє бути емоційно насиченим і мінливим. Місячний календар підказує, коли краще пригальмувати і зосередитись на собі, а коли починати діяти. Згідно з фазами місяця в астрології відзначають дні, які найбільш вдалі, а також ті, що краще підходять для відпочинку. Найсприятливіші дні вересня – 13, 14, 20. Сприятливі загалом 24, 27, 28. Несприятливі 7 вересня. Слід бути обережними в такі дати 9 та 10 вересня. Важливо розуміти, що одна й та сама місячна дата може мати різний вплив. В одних сферах вона буде несприятливою, але в інших, навпаки, вдалою. Це пов'язано з тим, що місячний календар враховує не тільки фазу місяця, а й його положення в знаку зодіаку. Тому, наприклад, день може не підходити для ділових рішень, але буде чудовим для відпочинку, творчості або турботи про здоров'я. Сприятливі дні для різних сфер. Сприятливі дні для подорожей 3, 5, 13, 14, 22 вересня. Сприятливі дні для нових починань 3, 6, 13, 21, 25 вересня. Сприятливі дні для фінансових або юридичних справ 3, 5, 14, 18, 22, 25 вересня. Сприятливі дні для творчості і спорту 3, 5, 13, 14, 19, 24, 28 вересня. Сприятливі дні для взаємин ділових і романтичних 4, 5, 13, 14, 20, 22, 24 вересня. Несприятливі дні для походу до лікаря 3, 5, 10, 13, 14, 22, 24 вересня. Несприятливі дні у вересні 25 року. У вересні 25 року до несприятливих за місячним календарем належать 1, 10, 28, 29 і 30 вересня. У ці дати не рекомендується починати нові проєкти, ухвалювати важливі рішення або вступати в напружені дискусії. Також краще відмовитись від надмірних фізичних навантажень. Оптимально присвятити цей час спокійному відпочинку, завершенню раніше розпочатих справ і відновленню внутрішнього балансу. Якщо вас цікавить, коли краще стригти волосся для привернення грошей, то заплануйте процедуру на 2, 5, 13, 14, 21, 22, 23, 24, 25 числа. Ці дати мають потужну позитивну фінансову енергетику, яка проявляється в будь-яких починаннях. Щоб оздоровитися, підстрижіться 2, 3, 4, 12, 13, 14, 19, 21, 22, 23 або 28 вересня. Зміни буде видно не відразу, але з часом ви помітите, що волосся стало товстішим, міцнішим і густішим, а шевелюра набула симпатичного здорового блиску. Фарбування і зафарбовування сивини найкраще пройде 5, 11, 13, 17, 18, 19, 20, 22, 23, 25, 30 числа. Результат не тільки виправдає, а навіть перевершить очікування. Соковитий багатий колір волосся принесе вам масу задоволення. Не рекомендується фарбуватися 1, 2, 8, 9, 24, 26-27 числа. Ці дні особливо невдалі для експериментів із кольором. Навіть не намагайтесь змінювати відтінок волосся, якщо не хочете пролити сльози. До того ж, процедура завдасть шкоди корінню. Завивки й укладки місячний календар стрижок радить робити 10, 11, 13, 17, 18, 19, 22 вересня. Саме в ці дати локони будуть найбільш слухняними і ідеально приймати бажану форму. До зустрічі в нових відео!